Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про неспросту, але дуже живу тему – жінки з зайвою вагою і кохання. Для багатьох це ж не просто про вагу. Це про гідність, про страх бути неприйнятою, про відчуття «я не така, як треба». У суспільстві є чітка установка – бути привабливою значить бути худою. Але дослідження, особисті історії, спостереження доводять – любов не зважується на кілограми. Так, за даними Американської психологічної асоціації, жінки із зайвою вагою частіше відчувають, що не заслуговують на любов. Це не тому, що їх не кохають, а тому, що вони самі в це вірять. І саме ця внутрішня установка стає головною перешкодою. Хто ж мене таку полюбить? Це питання, яке багато жінок не промовляють вголос, але носять в собі, іноді навіть з дитинства. Можливо, ти чула від мами «худни, бо ніхто тебе не захоче», або від подруги «ти б гарна була, якби трохи схудла». Але ось реальність. Багато жінок з вагою вище середньої мають щасливі стосунки. Чому? Бо привабливість – це не про цифру на вагах. Це про присутність, живість, погляд, тепло. А що дійсно відштовхує – не зовнішність, а відчуття власної неповноцінності. Коли жінка боїться дивитись в очі, ховається в просторому одязі не для стилю, а щоб стати менш помітною, це зчитується. А коли жінка світиться зсередини, приймає себе, говорить щиро, дивиться прямо, це приваблює незалежно від розміру одягу. Любов не приходить за формою. Любов приходить до живої жінки, до тієї, що не ховається, що не чекає, поки схудну, щоб купити сукню, поїхати на море або дозволити собі зустріч чи горнятко кави. Найбільше, що ти можеш зробити для себе – не чекати на дозволу кохати і бути коханою. Бо вага – це лише одне з багатьох тілесних вимірів, а кохання – про глибину, про справжність. Ми живемо у світі, де культ тіла часто затьмарює суть, де ідеальна форма стала мірилом успіху, краси, навіть права на кохання. Але правда в тому, що любов не приходить за формою, вона приходить до людини, до того, хто живий, щирий, відкритий, не до параметрів, а до серця.
Уяви, стоїть перед тобою людина. В неї може бути зайва вага, зморшки, розтяжки, шрами, усе, що суспільство так довго вчило нас приховувати. Але вона дивиться на тебе з глибиною, говорить чесно, слухає уважно, сміється відкрито. Ти не бачиш її форму, ти бачиш її присутність. Саме це і є привабливість. Не в тілі, а в енергії, у стані «я є». Так, зовнішність може зачепити, але вона не тримає довго. Людей залишають не через недосконалість стегна, а через холод, відсутність близькості, страх бути собою. Люди закохуються не у плоский живіт, а у відчуття «з тобою мені легко, з тобою я можу бути справжнім». Любов – це не приз для тих, хто вміє тримати себе в формі. Це зустріч. Це простір між двома, де кожен може розслабитись, дихати, не виправдовуватись. А ще любов не приходить туди, де себе знецінюють. Якщо жінка щодня повторює собі «я недостатньо струнка, щоб хтось мене захотів», спочатку схудну, тоді й подумаю про стосунки, хто взагалі захоче таку, як я, тоді вона сама зачиняє двері перед любов'ю. Не кілограми зачиняють, а її внутрішня історія. Любов не про вагу, а про вразливість, про контакт, про сміливість з'явитись у житті іншого, такою, як ти є. Не завтра, не після схуднення, не з фільтром, а зараз. Тіло – це лише дім для душі, і справжній партнер дивиться не на плитку преса, а в очі. Він шукає не талію, а відгук, не форму, а зв'язок. Так що якщо ти чекаєш, доки схуднеш, щоб дозволити собі кохати, знай, любов не приходить за формою, вона приходить за дозволом бути живою. Не відкладай себе на потім, бо життя – то не репетиція. З тобою була Люця. До зустрічі в наступному аудіо. Якщо цей запис відгукнувся тобі, залиш сердечко або коментар. Напиши, про що ще б хоч ти хотіла поговорити, бо ти не одна. І ти варта любові вже сьогодні.